В першу чергу я хотіла би сказати вам всім, що я безмежно рада бачити в цьому залі людей, які є справжніми друзями України. І хочу подякувати всім вам за те, що на минулій конференції і взагалі декілька років ви дуже сильно боролися за повернення демократії в Україну і за звільнення політв'язнів. Я хочу подякувати за те, що завдяки вашій боротьбі сьогодні я можу бути серед вас. І особлива моя подяка, безумовно, пану президенту Квасневському і Пету Коксу. <laughs> Щаслива вас бачити, на початку не привіталася. Знаєте, що слова Олександра Квасневського виявились пророчими. Він сказав, що на минулій конференції, що на наступній конференції ви будете спокійно розмовляти з політв'язнями, і вони будуть взагалі нормально себе і вільно почувати. Но я думаю, що ці пророчі слова Олександра Квасневського не єдині. Він також і сьогодні каже, що Україна, попри всі складнощі, вона має прекрасне, надійне майбутнє, європейське, причому країна, яка буде дійсно відігравати велику роль в Європі. І я думаю, що цю думку розділяють всі, хто зараз в цьому залі. Я теж оптиміст, я в це вірю. І відповідаючи на ваше запитання, я хочу сказати, що будь-яку ініціативу, яка веде до миру президента України, європейської спільноти, нашої європейської родини, ми підтримуємо. І взагалі кожен крок президента, який спрямований до миру, буде підтриманий і мною, і нашою командою. Це надзвичайно важливо. Але в той же час, якщо ми хочемо встановлювати сталий мир, і якщо ми хочемо отримати спокій і стабільність на європейському континенті, нам треба називати речі своїми іменами і зупиняти агресію адекватними засобами. І тому саме головне – не вводити себе самих в оману. У нас в Україні не було і немає з самого початку агресії навіть натяку на громадянську війну. І вся риторика, яка була спрямована на те, що у нас тут практично ведуть війну сепаратисти, терористи і інші невідомі особи, вона не відповідає дійсності. З першого дня російські спецслужби і російська армія вели наступ на Україну, дестабілізовували ситуацію і проводили свою стратегію на територію України. Але в той же час, коли ми говоримо, що це саме російська армія, це саме Російська Федерація почала війну проти України, то логічно повернутися до питання нашої сьогоднішньої розмови. А чи може це Якимось чином перетворитися в війну в Європі або навіть в глобальному світі. Я вам скажу, що війна ця непроста. Її назвали гібридною, і вона має дуже багато складових. І в першу чергу це складові, які пов'язані з руйнацією стабільності економічної, фінансової стабільності, нормального клімату інвестування і взагалі дестабілізації життя не однієї України, а практично низки європейських країн. І тому я можу сказати, що якщо ми говоримо про незвичайну війну, насправді вона вже іде на європейському континенті. І європейські країни втягнуті в це протистояння. І тому нам потрібно саме так сприймати цю війну. Що стосується глобального світу, я думаю, що всі аналітики і експерти, всі лідери світу вже давно зробили висновок, що не в селах, містах і областях країни йде ця війна. Путін реально торпедує існуючий світовий порядок. Він торпедує міжнародне право, значимість і цінність домовленостей. Він намагається зробити так, щоб Європа не говорила одним голосом і щоб одним голосом не здатен був говорити весь західний світ. І це вже схоже на агресію не тільки проти України. І тому сьогодні ми мусимо просто з'ясувати, в чому є той рецепт, який зупинить цю агресію, який поверне мир і який дасть шанс всім жити в спокої. Я думаю, що українці абсолютно чітко розділяють Путіна і його кліку, і росіян, які мають мужність виходити на площі, в тому числі на Червону площу, з гаслами проти війни в Україні. Я хочу сказати вам, що ми дуже цінуємо позицію тієї частини Росії, яка стоїть на захисті сьогодні незалежності України і миру на нашій території. Це дуже мужньо, і я хочу вам подякувати від імені українців за це. Що стосується миру, у нас є протокол, який підписали в Мінську, називається Мінський протокол. Це сподівання велике на мир, але давайте відкриємо офіційну інформацію і побачимо, що Рада національної безпеки і оборони України зафіксувала 86 випадків порушення цього перемир'я. Тобто українські військові стоять і мужньо витримують умови Мінської угоди, а в той же час російські війська б'ють по ним прямою наводкою. І це означає, що цей протокол, він не є, на жаль, відповіддю на питання, тому що тільки за останні дні На 15% розширилася територія, яку захопила російська армія на території України. І це говорить про те, що користуються перемир'ям не для того, щоб продовжити цей шлях, а для того, щоб просуватися далі і реалізовувати той шлях, який намітив Путін. Ну, ви знаєте, я вам скажу, що коли я слухала генерала Кларка про тези, які пов'язані з ядерною зброєю, я подумала, що Україна допустила одну фундаментальну історичну помилку. В той час, коли ми підписували відмову від ядерної зброї, в ту ж хвилину іншою рукою нам треба було підписати вступ України в НАТО, а не Будапештський меморандум. І тоді б сьогодні ми зовсім по-іншому дивилися в майбутнє. Я хочу сказати вам, що час ще не сплив. І нам треба сьогодні думати не лише про тимчасове припинення вогню, а про те, що навіть якщо буде виконаний частково цей протокол, то немає ніякої гарантії, що за Кримом, за Донецьком не буде інші області України просто виведені з стану стабільності і окуповані російською армією. І тому поряд з короткостроковими і важливими заходами, які обов'язково мусить робити Україна разом з демократичним західним світом. А що я бачу, треба робити? По-перше, я вважаю, що треба поміняти суть і сенс санкцій, які застосовуються. Тривалі і слабкі санкції приводять до економічного і фінансового виснаження великих компаній в Європі. Нам треба, але не впливають радикально на Путіна і на його політику. Нам треба перейти на короткі, короткострокові, але надзвичайно сильні санкції, які можуть за декілька тижнів досить сильно вдарити по агресору і зупинити його хоча б на мить, і на фоні цього проводити досить предметні переговори. По-друге, треба негайно поміняти формат переговорів. Я категорично не можу погодитися з тим, що в переговори вивели Україну практично сам на сам з Путіним, а ще гірше – з трійкою, яка представляє Митний союз. Це означає, що такий формат переговорів надзвичайно слабкий для України. Треба повернутися до женевського формату, тобто з залученням Сполучених Штатів, Європи, України і Росії. І це може зовсім по-іншому поставити питання знаходження шляху до миру. І ще хочу сказати таку річ. Україна, українські патріоти сьогодні голими руками практично протистоять високотехнологічній армії Росії.
І ми чекаємо. І якщо світ не готовий вступити в війну за свою свободу, за свій світовий порядок, за свої цінності разом з Україною шляхом використання зброї, то, будь ласка, озбройте Україну найсучаснішою зброєю за рахунок України. Ми маємо право хоча б придбати зброю і бути захищеними, і стояти дійсно за нашу територію, за нашу землю, за наші цінності сильно і ефективно.
Well,
Я вірю в те, що Україна впорається, але шлях до НАТО нам треба розпочати сьогодні і зробити його найкоротшим. Відкладіть в сторону всі сумніви. Путін – найкращий сьогодні інтегратор України в Європейський Союз і НАТО. Найкращий інтегратор. Тому що на початку війни за інтеграцію в НАТО було 13-15% українців. Сьогодні більше 70% готові вступати в НАТО. Просто відкрийте нам двері, просто прийміть нас такими, як ми є. І зробіть так, щоб ми ментально, ціннісно, країна, яка разом з вами, все ж таки були разом з вами і в системі колективної безпеки.
all right. You.
Безумовно, розв'язання кризи, розв'язання зараз військового протистояння може йти тільки дипломатичним шляхом, але з позиції впевненої сили. Якщо вести переговори про мир з позиції капітуляції, це не зупинить Путіна, це придасть йому додаткові сили, і він набереться впевненості йти далі. Я вважаю, що переговори, безумовно, єдиний шлях завершення війни, але тільки після того, як ми зможемо відстояти свою територію. Сьогодні український народ вважає, що ні п'яді більше української землі не може бути віддано. І мир, який іноді пропонують, не може бути досягнутий будь-якою ціною. Ціною справедливості, цілісності території України, збереженням нашого суверенітету і продовженням нашого європейського шляху. Такою ціною мир можна здобувати, тільки поставивши Путіна на місце.